Привіт, мій друже! Сьогодні я хочу тобі розказати про море. Море – це величезна і могутня жива істота, яка живе на нашій планеті вже мільйони років. Воно дихає хвилями, які піднімаються і опускаються, ніби груди, коли ми вдихаємо повітря. Його серце б'ється у ритмі приливів і відливів, а його голос можна почути у шепоті бризу та гучному грохоті шторму. Коли світить сонечко і немає вітру, у моря спокійний і добрий настрій. Такий настрій на морі називають штиль. Але коли небо хмарно і дме сильний вітер, по морю біжать хвилі, вони голосно зустрічаються із берегом. Такий настрій називають шторм. Це наче море грається у велику гру з вітром, розкидаючи бризки та піну навколо. Море обіймає у своїх водних обіймах безліч живих істот, від маленьких рибок і кольорових коралів до величезних китів та спритних дельфінів. Воно годує їх, захищає і дає їм дім. Іноді море грається з ними, створюючи хвилі, на яких вони можуть покататися, наче на каруселі. Кожен день море малює нові картини на своїй поверхні. То спокійні блакитні води під ясним небом, то темні хвилі під час бурі. Море – це чарівник, який змінює свої кольори від світанку до заходу, від синього до зеленого, від сірого до золотого. Але море також потребує нашої турботи. Воно може засмучуватись, коли люди забруднюють його води або шкодять його друзям-мешканцям. Тому ми повинні оберігати море як нашого великого друга, щоб воно завжди залишалося здоровим і красивим.
Ми можемо допомогти морю, не залишати сміття після відпочинку на пляжі, вчити інших берегти нашу планету. Тепер, коли ти знаєш, як чарівне море створює домівку для своїх друзів і як воно змінює свій настрій, давай разом зробимо маленьке дослідження, щоб побачити, як саме море допомагає кораблям плавати. Чи знаєш ти, що кораблі плавають краще у солоній воді, ніж у прісній? Давай вияснимо, чому.
У мене є дві ємності з водою. Одна наповнена звичайною прісною водою, а в іншу я додам солі, як у морі. І добре розколочу, щоб сіль розтанула. І у мене є звичайне сире куряче яйце, яке буде маленьким кораблем. Спочатку я покладу яйце у прісну воду. Як ти думаєш, що буде? Дивися, яйце тоне. А тепер я покладу яйце у солону воду. Дивися, воно плаває.
Робимо висновок. Яйце плаває тому, що солона вода має більшу щільність, ніж прісна вода. Коли ми додаємо сіль у воду, молекули води розсовуються, щоб зробити місце для молекул солі. І це збільшує щільність води. Чим більша щільність рідини, тим легше тілу плавати. Так само і кораблі плавають краще у солоній воді, як у нашому великому і чарівному морі. І на завершення пропоную роботу з карткою. Для цього тобі знадобляться кольорові олівці або фломастери. Добрик і Веселинка відпочивають на морі. Розглянь малюнок. Обери та обведи настрій моря, який найбільше підходить для прогулянки узбережжям. Розфарбуй кораблик. Успіхів тобі і до нових зустрічей!